Я Ігор Іванович Сікорський. Я народився 25 травня 1889 року в Києві. З дитинства мене захоплювало небо, я мріяв про польоти і фантазував про машини, які колись зможуть підняти людину в повітря. Я навчався в Київському політехнічному інституті, а згодом продовжив освіту у Франції та Німеччині, вивчаючи інженерію та авіацію. У 1910-х роках мені вдалося створити перший у Російській імперії гелікоптер, а потім і найбільші на той час літаки Ілля Муромець та Руський Витязь. Після революції я емігрував до США, де з нуля почав усе заново. У 1923 році я заснував компанію Сикорський Aero Engineering Corporation, яка згодом стала відомою у всьому світі. Саме в Америці мені вдалося здійснити давню мрію – створити перший успішний серійний гелікоптер, що літав у 1939 році. Він відкрив нову епоху в авіації. Все своє життя я присвятив справі, яку любив, конструюванню літальних апаратів. Помер я 26 жовтня 1972 року, залишивши після себе спадщину, яка й досі впливає на розвиток авіації.